На попередньому уроці ми розглянули електричне коло, усі елементи якого були з'єднані послідовно. Змінимо дещо схему, ввівши в неї вольтметр для вимірювання напруги на лампочці. Як бачимо, вольтметр не під'єднаний послідовно з усіма іншими елементами кола. Особливість його приєднання полягає в тому, що виводи вольтметра сполучені з виводами лампочки. З'єднання в електричному колі двох або більше його елементів, при якому кожен кінець елемента з'єднаний з відповідними кінцями всіх інших елементів, називають паралельним. Нам необхідно встановити закони паралельного з'єднання провідників, якими можуть бути резистори, лампочки, електричні дзвінки тощо. Могутня ріка спокійно несе свої води до моря. Учені можуть порахувати, скільки кубічних метрів води вона переносить щосекунди. Та ось посередині ріки острів, і русло річки розділилося на два рукави. Якщо порахувати, скільки кубометрів проходить до рукавів у них і після них, то одержимо таку математичну залежність. Об'єм води, що переносить ріка до острова в двох рукавах і після них, буде однаковим. Гармонія природи і в тім, що в ній є багато аналогій. Розібравшись із потоками води, дайте відповідь на запитання, яке співвідношення між струмом в загальній частині кола та струмами в резисторах ер один і ер два? Відповідь авторів. При паралельному з'єднанні провідників сила струму в загальній частині кола дорівнює сумі сил струмів в окремих провідниках, лампочках, резисторах тощо.
Яке співвідношення між напругами на паралельно з'єднаних провідниках? Щоб виміряти напругу на резисторі ер один, необхідно вольтметр приєднати між точками А і Б. Між якими точками необхідно приєднати вольтметр, щоб виміряти напругу на резисторі ер два? Дайте відповідь протягом десяти секунд. Відповідь, Відповідь авторів. Щоб виміряти напругу на ер два, необхідно приєднати вольтметр між точками А і Б. Запишіть математичний вираз залежності між напругою на ділянці та напругами на резисторах ер один, ер два і ер три. При паралельному з'єднанні провідників напруга на всіх провідниках однакова. Кожен з резисторів ер один, ер два, ер три чинить певний опір проходженню електричного струму. А яким буде їх загальний опір? Інакше кажучи, яким резистором R їх можна замінити, щоб струм в колі не змінився? Визна... Визначимо сили струмів у окремих резисторах, поділивши напругу на опір кожного з них. Визначимо силу струму в нерозгалуженій частині кола. З інших міркувань можна визначити цю силу струму, поділивши напругу на опір ділянки кола. Після математичних операцій одержимо. Величина, обернена опорові ділянки кола, дорівнює сумі величин, обернених опором кожного з паралельно з'єднаних резисторів. Якщо до провідника, увімкнутого в електричне коло, паралельно приєднати ще один провідник, умови проходження струму поліпшуються. Пояснюється це тим, що частина електронів, які проходили раніше між іонами першого провідника, підуть через другий, паралельно йому приєднаний. Опір паралельно з'єднаних провідників менший опору кожного з них.
Проаналізуємо результати досліду. При приєднанні резистора ер один сила струму І один. Коли паралельно до ер один приєднати резистор ер два, сила струму І два. Як бачимо, І два більше І один, що свідчить про те, що опір частини кола зменшився. Зокрема, при під'єднанні провідників, опори яких однакові, опір ділянки кола зменшується удвічі. В амперметрі магнітоелектричної системи використовують поворот рамки зі струмом в магнітному полі. Рамка виготовлена з тонкого дроту і через неї можна пропустити малий струм, тобто ми маємо міліамперметр або мікроамперметр. Як виготовити амперметр для вимірювання десятків і сотень ампер? Для вимірювання великих струмів паралельно до рамки під'єднують провідник з точно підібраним опором – шунт. Через рамку проходить лише частина струму, основний струм проходить через шунт. Розрахунки показали, щоб виміряти струм у n разів більший того, який можна пропустити через рамку, до неї паралельно потрібно приєднати шунт, опір якого менший опору рамки в ен мінус один разів. Розрахунок шунта ви бачите на екрані. Паралельне з'єднання споживачів поширене в техніці. Цьому сприяють два фактори. Перший – напруга на споживачах однакова, незалежно від того, скільки їх приєднано до мережі струму. Якщо вийшов з ладу один споживач, наприклад, перегоріла електрична лампа, це не впливає на роботу інших, тому що коло не розривається, як при послідовному з'єднанні споживачів. Тому паралельно увімкнені лампи освітлення, габаритні вогні, стоп-сигнали автомобілів тощо.
У техніці, крім послідовного і паралельного з'єднання провідників, часто використовують комбінації послідовного і паралельного з'єднань, які інколи називають змішаним з'єднанням.